Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо від того благодаю благодаті, от далі по тій дорозі, і тут підемо до того храму. Заодно ми продовжимо квест, який почали отут з того мудреця Гоури. Заберемо в нього голку і продовжимо квест. Але перед тим, я гадаю, нам треба збігати, забрати карту. Та як в нас вже тут частини не видно, то що було видно, де ми ходимо. Давайте просто проскачемо і заберемо от тут карту. Для того ми з вами перемістимося от сюди. Ми тут були на початках, коли прокачувалися. На якесь друге чи третє від-, друге чи третє відео на самого початках. А, тому давайте звідси просто проскачемо, заберемо карту і підемо далі все по черзі. Так. Скачемо, ні на що не зупиняємося, ні на яких там драконів. Вон вони там лазять, ми з ними до них ще прийдемо. Так. Так, щось я забагато поставив міток. Так. Тікаємо, тікаємо, тікаємо від того дракона. І забираємо. От, ми перескакали, забираємо тут карту. І давайте. Так, ага, він за нами пішов, не можемо переміститися. Загрився все ж. Так, давайте. Де ми, от, можемо назад переміститися. От бачите, вже карта у нас вся є. Так, і давайте вертаємося. А, давайте нам треба попасти от сюди, забрати. Так, звідки краще йти нам? Давайте звідси забрати для продовження квесту ту голку.
Так, а де то я мітку одну ще поставив? Щось я десь... Ага, чому я її поставив випадково? От тут. Так, ні. Я хотів мітку забрати. А як її тепер забрати? Так, де вона тут? Чи все забралося? Ні. Хм. Де та мітка? Дивно. Ладно, потім заберемо. Так, е- давайте нам треба бігти тепер до тої личуги. Так, до того. Біжимо от сюди поміж бабок. Біжимо далі. Так, здається, буде найшвидше. От, бачимо вже ту халупу, яку охороняє тут вовк. Йдемо, поговоримо. Ми йому ту голку зламану віддали, яку ми вибили. Отут якраз ми її вибили з того командира Оніла. Тепер давайте ще з ним поговоримо.
I have awaited your return. The needle is repaired. Now it will forestall the rotting sickness, I'm sure. Will you give it to the girl, Millicent? I will reward you in kind.
От, він її просить віддати дівчинці. От він віддає нам ту голку.
Millicent rests at the church atop the cliff beyond Sellia, the town yonder, tended to by witless pests who worship her, or rather her rotting sickness, as a god.
І нам треба дістатися до того храму.
A wretched fate, indeed. The poor girl, she never wished for any of this. Do you find it peculiar that I would show such concern for the girl? Well, I'm the one that found her, a mere babe in the swamp of Aeonia. She is one of my dear daughters. But the rotting sickness erodes one's memory. I doubt that she remembers the first thing about me. Oh, I must be getting old. I didn't always worry so much. <laughs>
Так, ще він нам щось каже.
Now all you need do is deliver the needle to Millicent. She's convalescing in the church atop the cliff just beyond Sellia. Do so, and you shall receive a handsome recompense, of course. Now all you she's convalescing.
Так, все.
Do so.
Все ми то чули. Так, давайте тепер перенесемося на наше місце, що веде дорога до того храму. От, давайте, може, відпочинемо до ранку, щоб... А, ну, воно і так ранок. Пізній, але ранок. Давайте йдемо. Так, там ми зустрінемо. Зараз багато буде скелетів, тому бажано мати щось так. Тут у нас нічого. Як якусь магію зі святим уроном. От, бачите, тут вже вони починають. Так, тут один, а от той тікаємо, той потужний. Ой. Ну, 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 ох ти. Ой, йо-майо. Так, не зміг відскочити, бо ззаді було. Так, бачите, треба акуратно з ним бути. Не зміг відскочити назад. Що дуже прикро. Так, зараз у нас якраз ранок. Ну, нічого, підемо ще раз. Так, давайте, у нас ще є руни є. Не все так страшно. Буває, треба просто бути акуратнішим і не залазити. Так, вискакуємо тепер подалі. Все. То зараз би знов вперлися і він би нас знов бив. Так. З ним розібралися. До речі, з нього глефу можна також вибити. Але у нас вона вже є, я її вже раніше вибив. Так. Йдемо далі. Тут десь. До речі, тут можна тут поскакати по тих, полазити, але я щось нічого на них не знайшов. Можете ще ви спробувати. Може, вам вдасться там щось знайти. Так, з тим розібралися. Тут ще два.
Правда, навіщо вони тут є, я також не зрозумів. Бо я думав, що тут щось заховано, вони щось охороняють, а виявляється, вони просто тут збоку чомусь. Навіть не знаю чому. Їх сюди поставили. Якщо там пробігти, то вони навіть на вас не загряться. Напевно, так задумано, що всі подумають туди піти. Що кому ті скелети не потрібні, можете просто їх пробігти. Так, отут шар. Тікаємо. Опа. Бачите, хотів нас придусити. Тут, до речі, ще десь там один буде. Так, що тут? Ага, о, тут ще скелети встигли. Тут ще один вилазить. Тут їх багато. До речі, з них тут якраз, вони тут майже всі різні, багато є, можна з них вибивати їхню зброю. Кому потрібно. Тут, здається, майже всі є такі скелети, які мають різну зброю. Ну, але ми вже то все вибили скоріше, тому нам не потрібно вже тут загострюватися над тим. Так, тут от тікаємо. Ага, ще один шар встигли ми сховатися. Дуже підступний. Так. От, і бачимо, там є храм. Так, тут та у нас знов скелети вилазять. Так, тут та більше їх ніби нема. Так, ага, он там знов поліз. Оп. Встиг нас зачепити трохи. Нічого. Можемо піти і прямо. Там також буде вон купа тих скелетів. А можна піти і через гору. Ну, так як ми... Так, ой. То підемо і через гору. І так.
Так, ще щось вибили. Зачищати будемо кругом. Але хто не хоче з ними воювати, той може от сюди пробігти. І тут їх буде набагато менше. Тут їх вон буде, не знаю, чи два, чи три тільки. Зараз глянемо. От тут вони зараз будуть вилазити. Ага, три. Так. Все, бачите, і звідси можна зразу вийти до храму. Тут вже охороняють їх ті, яких гнилі. З ними також можна розібратися. Он, до речі, випадало з них знову, напевно, їхні глефи. То глефи, ні, як їх називають? Та, глефи. Так, тут ще метелики. Ну, давайте ще вернемося назад і зачистимо всіх тих скелетів. Один там також ще буде з сокирою потужний. Такий самий, як з глефою той був. От він там лежить. Оцей от. Так, чого він не хоче вставати? Ага, поки він... От, так тікаємо. Зато купа інших загрились. Бачите, як їх тут багато. Так. Навіть ще з них дещо повипадало нам. Так, а от той чому? От, починає вставати. Давайте, поки він встає, ми його трошки... О!
Вбили. Добре, що ми встигли, поки він вставав. Там урон йшов більше. Так. Де тут ще? Ще стають. Так. Все ніби. Так, фляги поновилися, чи ще ми десь пропустили. Можливо, ще там збоку. Так, тут також їх так багато. Вони той прохід просто охороняють, а насправді тут нічого цікавого і нема. Вони всі і тут, і тут. Скільки ж їх тут. Так, навіть тут біля великої нічого немає. Дивно. Ну, так зробили. Все, далі скелети закінчуються. Далі буде тут дорога, напевно, наступне відео. Ми з вами підемо по тій от дорозі. Воно буде от-от поведе наш от сюди, от сюди. І десь аж сюди поведе. Вон до того. Подивимося, що нас там очікує. Так. Тут в основному зараз дивимося, що от ростуть такі от рослини, о, священні бутони. Їх тут, якщо я не помиляюся, має бути штук шістнадцять. Не знаю, чи я всі їх знайду. А я не буду навіть рахувати, скільки знайду, стільки і буде. Тут. От, і тут вони ще всередині. От, храм чуми. Так, дивимося, де ще ті бутони є. Так. Де ми не пропустили їх. Так, тут там ми знайшли. Тут ще десь пульсуючий лист має бути. Так, ще бутон. Ага, от, от ще є пульсуючий лист, бачите, ззаді, за храмом. Так, тут ще он стоїть один.
Гнилі слуга, чи хто він там. Так, тут та ще один бутон. Так. Все, ніби тут з бутонами я більше не бачу. Правда, вони такі білі, що їх і не дуже й видно. О, тут ще один. Так, а от туди, от нагору ми також, не знаю навіть, чи які, чи слідуючи чи через один раз, там десь має бути заховані якісь там катакомби чи печери. Ну добре, ми також туди підемо вже якось наступним разом. Не будемо все на раз. Так, все, ми обійшли ніби. Давайте ще тут позбираємо. Так, ще отут там бутон, тут бутон. Так, ага, тут ще метелики. І от ще бутон. Так, тут там метелики. І ще бутон. І тут ми от знаходимо ту Мілісенту, якій ми маємо, якраз просив нас віддати ту голку, щоб вона вкололася. Так, тут ще забираємо священну сльозу. А, вон ще бутон тут. Священну сльозу. Ну, давайте продовжувати тоді квест.
Who's there? Well, it matters not. If you are wise, you will leave immediately. My flesh writhes with scarlet rot. It is a curse, not to be meddled with by man.
От давайте віддамо ту голку з чистого золота.
You ask that I stab myself with the needle to quell the scarlet rot. But how? <laughs> Never mind. I've decided I would rather trust you than simply continue to spoil from within. Would you mind averting your eyes for a moment? <sighs>
От ми закрили, відвернулися. Вона ніби вкололася.
Well, that was easier than expected. But why do I feel so
Так, тепер нам треба, щоб продовжити, від... запалимо благодать, відпочинемо, заодно збільшимо ефективність фляг, що знайшли ту сльозу. І давайте знову з нею розмовляти. Бачите, вона вже стоїть і стало набагато краще. Що значить, добре вкололася якась голка така чудодійна.
I hoped to see you again. My apologies for when last we met. I fainted before I could even thank you. Everything is as you said. Since inserting the needle, the scarlet rot has ceased to writhe. Even the nightmares have abated. And now, though I can scarcely believe it myself, I can move as I please. Not that I could ever truly repay you, but I would like you to have this, by way of thanks. A token though it is.
Так, от, і вона нам дає зато, давайте ще поговоримо.
I'm considering leaving on a journey with the needle buried in my flesh.
Амулет.
I've started to recall, but dimly, my destiny. It's all thanks to you. My name is Millicent. I pray fate permits us meet again.
Вона вирішила
I'm considering leaving on a journey with the needle buried in my flesh.
йти в мандрівку.
I've started to my destiny.
Так, ну, добре. Розібралися. Так, а, давайте подивимось, який вона нам амулет. Так, то не той, от, той амулет. Він збільшує ловкість. А наскільки воно збільшує? На п'ять. Спритність збільшує. Добре. Дивіться, тепер, якщо ми відпочинемо ще раз, вона вже пішла в мандрівку, її тут немає. Але ми її зараз знайдемо. Давайте знову повернемося. Так, ні, сюди, звідси краще бігти. Так, і давайте ще раз біжимо тією ж дорогою. Так. Біжимо, поки нас бабки не зачепили. Знову доведеться вбити того вовка.
Так, от він сидить собі смирно. А ми тут нагло бігаємо, його постійно вбиваємо. Наглота. Ще й нам щось випало. Так. От, і вона вже опиняється, того вже нема мудреця, а вона тут опиняється. Давайте знову з нею розмовляти.
Oh, hello again. Something about this place felt familiar to me, so I decided to pay a visit, hoping to find someone here, but I've only found emptiness. Perhaps before my departure, I needed someone to say farewell to. Well, never mind that. I must focus on my journey, for which I have you to thank. I must stay strong. Well, I must focus on I must stay.
Все, ніби поговорили. І саме цікаве, тепер, якщо ми знову вже третій раз пробіжимо той шлях, так, біжимо ще раз і знов того бідного вовка знову розстріляємо. Все ніяк не дамо йому спокою. Так. Так, на цей раз я нам нічого не скинув. То знов з'являється той мудрець, а вона пропадає. Ще розмовляємо з ним.
Thank you kindly for giving the needle to Millicent. <sighs> Now she too can begin her journey and stare her fate straight in the eye. You've been a saint through and through. As thanks, I vow to impart to you my knowledge of the lost sorceries of the Selians, descendants of the Eternal.
Так, ще можемо з ним
Oh, you noticed, did you?
порозмовляти.
Indeed, Millicent did visit this hovel of a home. It seems the memories eaten away by the rotting sickness yet remain, but faintly. However, she has no need of me anymore. No, she must embark on her journey and stare her fate in the eye. I mustn't impede. As I've aged, I've found the best way to aid the young is to be forgotten.
Так, і тепер він з нами починає торгувати.
Так, от я не пам'ятаю, той, здається, у нас є. А от той, той магії у нас немає. Купляємо, подивимося. І той також купляємо, подивимося. Так, а той, значить, зорі. А ну давайте глянемо, чи в нас є такий. Є. У нас такі є, тому нам не потрібно. А то ми купили. От, у нас була комета ночі, а ми ще купили осколок ночі. Отаку магію і купили ще туман. От, маємо також вже купа чар різних з колекцією. Так, ну, напевно, будемо на тому завершу. А, так, ми пройшли майже е, пройшли його квест, але тепер, якщо ще проходити квест е, тої Мілісенти, там далі, то в нього потім появи, має з'явитися ще одна річ, яку можна буде купити. Що то, то ніби ще, ще якби і не закінчення, то його квест пов'язаний з квестом Мілісенти. Але то, напевно, більше до неї відноситься. Так, ну тоді будемо завершувати. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.